Ранок Дня Незалежності розпочався із пісні. Житомиряни виконали гімн України та поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Наймоднішим одягом у святковий день у багатьох були вишиванки. А ще про День Незалежності нагадували національні знамена на державних установах, а також на міському транспорті. А у парку імені Юрія Гагаріна під аркою співали і танцювали естрадні виконавці.
Звичайно, День Незалежності це є для України, напевно, найбільше свято, тому що це як перший крок, перший крок в, в далеку дальню дорогу. Звичайно, потрібно його робити максимально помпезнішим, правильно? Але завжди потрібно відталкуватись від того, що в тебе є по можливостям.
У Ракушці теж відзначили ювілейну двадцяту річницю незалежності України. Там відбувся фестиваль «Юна хвиля дві тисячі одинадцять» та конкурс краси «Королева Полісся».
Це дуже велике свято для українців, звісно. Ми його святкуємо в сімейному кругу, а сьогодні з онучкою прийшли святкувати.
Вокальні самодіяльні гурти виспівували по всьому парку. Дехто просто на лавці, інші біля мосту розважали людей.
Це було ще тоді, як на нашій землі гуркотіли ворожі гармати.
Фактично, я на два роки пізніше народився нашої незалежності, вона мене старше, я її поважаю як рідну сестру, і наша країна є процвітаюча, і я вважаю, що вона має бути країною, яка стане справжньою.
Тим часом члени обласної організації партії «Фронт змін» започаткували букросінг під назвою «Читай». В декількох кафе та ресторанах Житомира розмістили полиці з книгами класиків української літератури.
Ми закликаємо кожного, хто має свою бібліотеку, принести книги, взяти почитати тут книги, залучити нові місця до того, щоб наші житомиряни мали сьогодні змогу ще більше читати.
Окрім того, річницю незалежності відзначили опозиційним мітингом. На Майдані Корольова лідери дев'яти політичних партій, члени комітету опори диктатурі, розгорнули національний синьо-жовтий стяг.